Закарпатські фермери готуються до збору нового урожаю. Цього разу у теплицях підходять перці та огірки. Попри шалену весну, яка відзначилася аномальними заморозками, більшість овочів вдалося врятувати. Переважно завдяки обігріву чи вчасно проведеному утепленні ґрунту, розповідає Василь Гіді із села Велика Добронь на Ужгородщині.
Такого холодного мая еще не было. Было у нас 4, 4,5 мороза. Тут теплица под прикрытием еще более-менее, но такие чувствительные к морозу культуры, как перец или помидоры, или сахарная кукуруза, то уже в такое время всегда высаживают люди на несколько десятки сотен даже гектаров. Кто не имел, не прикрывал агроволокном, или не успел, или из-за лентяйности, или вообще не имел рабочую силу, или то есть пленку такую, агроволокно, тому пропал. То полностью пропал, замерз.
У своєму володінні Василь Гіді має 20 соток під теплицями. Робота у парниках майже круглорічна. Останній врожай збирають перед першими осінніми заморозками, після чого готують ґрунт для наступних насаджень. Цьогоріч у січні висадили ранню редиску, яку вже у квітні почали продавати. Опісля висадили перець кількох сортів.
Хаски – это такой белый конусообразный сорт. Потом лотта, очень ранний салатового цвета сорт в технической зрелости. Физической зрелости он тоже красный. А в этом теплице бланчино, то белый на красный созревает, с белого на красный созревает, то блоки, типа блоки. Я думаю, что первый урожай будет около 10 июня. Перец на квадратный метр сажаем 4,5 штук рассады.
А збираєте кілограми?
А десь 13 кілограм з квадратного метра.
У сусідньому селі Чомонин офіційно мешкає понад 2000 осіб, але більше половина з них виїхали за кордон на заробітки. Роботи майже немає, тому єдиним джерелом доходу для місцевих є сільське господарство. І саме тепличний бізнес тут найбільше розвинений.
Чомонин є один із найбільших, де отаплюються теплиці. У нас вирощують більшинство огірки, ранній огірок. Звісно, є і без отоплення теплиці, де вирощується рання редиска. Перший оборот, потім всі сіють огірок.
90% вирощують огірок. Є трошки помідор, перець, але більшинство у нас вирощують огірок.
Андрій Бокшо теж має у господарстві пів гектара парників, де вирощує огірки. Через аномально холодну весну опалювати теплиці довелося аж до початку травня. Насіння висадили в січні і досі триває збір першого урожаю. Майже всю культивовану продукцію реалізовують в інші регіони України. І, власне, через температурні коливання цьогорічна ціна огірків у порівнянні з минулим тримається на рівні ліквідної, як для цієї пори.
Урожай збираємо тричі на тиждень: понеділок, середа, п'ятниця. І вже всі перекупщики настроюються, щоб приїжджати до нас забирати товар. Ми постачаємо Івано-Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Львів, закарпатські овочі на вищому рівні, і всі хочуть купувати закарпатські. Проблема у нас із продажу продукції нема. Того року такий час ціна була 7 гривень, тепер ціна 25 гривень, в даний час іще, я не кажу, що стабільно держиться, але держиться.
Отже, теплиці виявилися єдиним порятунком урожаю, а майже всі культури, висаджені у відкритий ґрунт, замерзли. Те ж саме стосується і фруктових дерев, які в області займають понад 13 тисяч гектарів. Втрати урожаю будуть відчутними.
Заморозки були шкодочинними для сільськогосподарських культур, як кісточкових, зерняткових, це черешня, вишня, яблуки, персики, абрикоси. Це в основному ці культури вони померзли. У цілому ми оцінюємо 62-65%, якщо брати загальну картину по всіх фруктових культурах.
Мовою цифр, на Закарпатті понад 220 тисяч особистих домогосподарств займається вирощуванням овочів та фруктів. Ще майже тисяча – це великі підприємства. Звісно, фермерство – це завжди ризик, але збитки, завдані заморозками, оцінюються у мільйони гривень. Та найголовніше, що через холодну погоду, а відтак і втрату урожаю, закарпатці споживатимуть не свою продукцію, а завезену, переважно із-за кордону.